Так, шановне панство, мої вітання. Є інформація а, про те, що начебто помер Путін сьогодні ввечері в резиденції на Валдаї в двадцять сорок два. Ви мені пишете, це новина від генерала С В Р. Лікарі зупинили реанімацію і констатували смерть. На зараз лікарі заблоковані в кімнаті з трупом Путіна. Їх утримують е, співробітники Служби безпеки президента, президента по особистому розпорядженню Дмитра Кочнєва, який знаходиться на зв'язку з Патрушевим. Йдуть активні перемовини. Будь-яка попитка видати двійника за президента після смерті Путіна – це госпереворот. Давайте, давайте подивимося. Подивимося, що взагалі відбувається, що це за новина. Чи це правдива новина, чи можна їй довіряти? Що це за новина від генерала С В Р з приводу того, що Путін помер? Що це за новина, чи вона правдива? Ну, ця новина, давайте так, правдива, неправдива, так, ця новина являється певною маніпуляцією для того, щоб можна було е, чи то почати госпереворот, чи дати комусь знак, щоб щось почати. Да? Це маніпуляція для зміни влади на Кремлі. Це е, знак по магу. Да? Е, знаєте, як щось почати, щось почати, щось спровокувати. От, мабуть, гарніше так буде, да? Спровокувати певні дії а, на Росії. Чи це правдива новина? Але бачите, в неї є певна ціль. Чи це правдива новина про смерть Путіна? Правдива новина?
Ви розумієте, я не можу сказати, що тут, е, типу, що як, якась неправда, не можу сказати. Це новина, вона як захищає певного короля кубків. Ви розумієте? І тут так само, що це за новина, чи вона правдива, чи ні. Це новина, вона дуже вигідна іншим королям. Давайте на самого Путіна. Тут хтось, розумієте, спеціально в своїх інтересах цю новину дає. Тобто я не можу сказати, що вона неправдива, але є багато людей, які зацікавлені в цій новині. Давайте спитаємо, що, що там відбулося? От в резиденції на Валдаї, да? Що там з Путіним відбулося в резиденції на Валдаї? Трійка мечів. А, трійка мечів. То все ж таки щось таке могло відбутися і дійсно могло стати погано. Да? Тобто це як а, якась криза, це серцевий напад, чи ну, серце могло зупинитися, там щось таке. Добре. А, що там з Путіним сталося? Знову королева мечів, тобто щось зовсім могло стати погане, да? Або якась певна смерть від, а, від лікарів. Коли від тебе, від твоєї проблеми відвертаються лікарі, можливо, і так. Добре, давайте подивимося Путіна зараз. На зараз. Отой, про якого пишуть. Той, який в резиденції на Валдаї, той, про якого пишуть. Путін на зараз що? А, двійка мечів, типу, все? Карта диявола? Такі, знаєте, як зайвий раз, типу, що є рай, а є пекло. Да? От це як попередження, що треба думати, твої вчинки до чого тебе призведуть. Такі, такі, да? А ну давайте так, давайте ще раз. Розклади на стан Путіна показували нам про те, що, про те, що м- Інформацію будуть приховувати про те, що той стан, в якому він знаходиться, з нього не виходять. Да? Давайте ще раз. Його тіло в якому стані? Окремо будемо, ще сорок днів не пройшло. Тіло і душа. Тіло Путіна в якому стані? Той, от про якого новина, той, який в президенції на Валдаї начебто помер. Тіло його в якому стані? А душа його в якому стані? Душа. А, чи серце б'ється? Розумієте як? А, якась нереальна криза, яка може призвести, ну воно реально йде все туди до смерті, ну все так і є. Це той стан, можливо, з якого не виходять. Сказати, щоб на дану секунду, я, ну, карти можуть не бачити на дану секунду, що типу все, і людина там померла, да, і ну, от ці перші, перші, перші дні це дуже, дуже важко продивитися. Давайте ще одну колоду спробуємо. Давайте я цю візьму. Спробуємо глянути. Путін зараз в якому стані знаходиться в плані його життя. Ну, карта перевернулася сама, ви бачили. Вісім кубків – це карта ухода, тобто це карта смерті. Показано, що людина знаходиться в переході, да? Тобто, ну, іде з цього життя. Добре, тіло твоє в якому стані, Путін? Той, який оце от пішов, тіло твоє в якому стані? Карта світу. Вже не буде ніяких змін. Знаєте, це вже, ну, а душа твоя в якому стані? Душа твоя в якому стані? Обнулилася. Ну, я можу сказати, да, от по цих картах я можу сказати, що його немає. А тіло по карті світу це означає, що в спокої. Тобто, ну, карта світу показує на смерть. То по, по цим картам, да, я можу сказати, що він помер. Давайте я зараз Ну, це просто. Ну, це просто. Давайте отак от і залишимо, да? Хай вони тут лежать. А, цікаво. То що це взагалі, для чого цю новину, чому розсекретили? Ну, ми ж з вами розуміємо, що невигідно, да? Невигідно видавати такі новини. Чому ця новина, для чого розказали, що Путін помер? По сімці кубків для чого? Це не те, щоб карта фейку, це для того, щоб відволікти увагу, створити, створити якусь картинку, да, для, можливо, щоб налякати. А, знаєте, створити картинку мені більше. От від чогось відволікти. Від чого відволікти? Від чого відволікти? Від війни, від певного повстання, від е, якогось держперевороту, від королеви мечів, від якоїсь загрози. Тобто відволікти від загрози. Кого? Від загрози кого? Кому загроза? А, країні. Тобто це госпереворот от самої країни. А можливо, а можливо і спровокувати. По сімці кубків створити картинку. По, е, знаєте як, тут, типу, як зробити свій вибір, спровокувати певні дії, да, спровокувати певне повстання, якийсь рух всередині країни по е, рицарю жезлів. Тобто, да, бачите як, спеціально. Я ж от і говорю, що там комусь це вигідно, да? Вигідно комусь. Оця новина. Давайте ще раз на цій колоді спитаємо, чи можна їй довіряти, цій новині. Наскільки ця новина співпадає з тим, що відбувається. В чому є неспівпадіння?
В часі, ви розумієте, тут не те, щоб, це не те, щоб він не помер, він помер, але сказали людям, дали знати пізніше, в чому не співпадіння по двійці кубків. Та? Для людей інформацію дали тоді, коли вигідно, дали тоді, коли можна було давати. Тобто по колесу фортуни, по відлюднику. Да? Це от знайшли час, підлаштували все таким чином, що от зараз можна цю інформацію дати. От карти так показують. І що тепер, тобто хочуть спровокувати на Росії переворот, хочуть спровокувати рух. І що тепер чекати Ерефії? Що тепер чекати Ерефії після цієї новини? Тут і справді будуть іти певні домовленості, тут якась іде пауза. Та? Але е, багато ще буде фейкових новин. Можливо, ці новини будуть чи то спростовувати, чи то видавати якісь нові новини. Да? Ну, будуть дивитися на вкиди, тобто на зараз ще не час, щоб от щось таке починати, але розганяти оцю тему ще будуть. Ну, стосовно імператора і будуть ці новини. А, тут, знаєте як, дуже багато бажаючих є на його пост, насправді. І не те, щоб прямо сісти там на крісло президента, ні. А, знаєте, як урвати собі шматок. Тут тепер не те, що зачистки починаються, тут, е... щас, друзі, знаєте, як будуть намагатися, будуть намагатися е... тихаря повирішувати всі питання, чого чекати на Ерефії тепер. Дивіться, карта правосуддя і шістка пентаклів. Тобто будуть замилити очі, комусь щось запропонувати для того, щоб тихо і спокійно вирішити всі питання. Чи буде якийсь переворот? Буде переворот стосовно в контексті цієї новини про смерть Путіна, буде переворот. Карта диявола, ну, будуть робити все, щоб він відбувся. Комусь дуже вигідно, щоб він відбувся.
А кому вигідно по тузу пентаклів, це той, який претендує, можливо, на владу. Це той, у якого є певний інтерес стосовно цієї влади. Кому вигідно? Ха, кому вигідно? Карта Ієрофанту. Це е, і не факт, що ці люди знаходяться на Росії, давайте так говорити. Да? Тобто це якісь треті сторони, які мають свої інтереси в, е, які мають свої інтереси в Ерефії. Ну, будуть намагатися зробити все по дияволу. Так вийде в них переворот, буде, у вас вийде спровокувати переворот, вийде у вас спровокувати карта смерті. Ви знаєте, тут якось цікаво. Насправді потрібно дати просто якусь іскру. Оця новина, вона може послугувати просто певною іскрою. Те, що зміни якісь будуть відбуватися, і це поклало, поклало початок змін на самій Росії, від, від цього вже, ну, відійти неможливо. А смерть, вона, знаєте, про щось таке неминуче, про те, що будуть починатися такі речі, от я колись говорила, на що вже вплинути не можна. По Верховній Жриці це всі процеси, які відбувалися до цього, вони, ну, ну, все рівно буде переворот. Як не е, біля Кремля, там, да, так хтось ще зайде. І, ну, ми це з вами дивилися і, і карти про це показували. Давайте спробуємо питання задати так. Я зараз беру карти, бо там такі, може, вони нам щось ще скажуть. Давайте спитаємо, чого чекати Ерефії тепер в контексті смерті Путіна. Не те, що навіть смерті, тому що, ну, насправді він міг померти і раніше. Чого чекати Росії, Ерефії в контексті цієї новини? Ось так. Про те, що зараз з'явилася така новина про смерть Путіна. Чого тепер чекати Ерефії? Чого тепер чекати Ерефії в контексті цієї новини? Ну, знову ж таки, хтось намагається розпалити оцей вогонь. Всі, е, всі засоби хороші, да, як, хороші, як то кажуть, вже щось зроблено, вже будуть чекати результатів. По дияволу, чи будуть якісь протистояння, ну все для цього робиться. Все для цього робиться. І е, я так розумію, що кремлівська влада, чи хто там приймає рішення, от, знаєте, це бажання втримати все на контролі.
Туди вкладається дуже багато грошей, дуже багато сил вкладається, дуже багато спонсорується. От всього такого, щоб, ну, знаєте, щоб оце прям хвиля така, щоб вона почалася. Чого чекати? Тут будуть намагатися ще тримати цю інформацію, знаєте, як спростовувати, типу, да, по четвірці кубків, відмовлятися від того, що вже є. Відмовлятися. Бо невигідно, бо можна втратити все своє. Чого чекати на Ерефії в контексті цієї новини? В підвішеному стані вони будуть знаходитися. А як, а як тепер, знаєте, це із серії викрутитися, як викрутитися перед публікою, як викрутитися перед світом. Якась інформація стала а, відома раніше строку, тобто ми, ми, ми не планували так рано. Да? Тобто це, знаєте, коли нас застало врасплох. Оця інформація, те, що вона з'явилася, нас застала врасплох. Переворот буде? Оте, що говорять, да? Про те, що переворот готується. Буде переворот? Все до цього йде. Тут щось і може бути. Якісь провокації, якісь мінування, якийсь протест. Ну, не протести, не те, що прям всі люди виходили, а, знаєте як, ем... Боже, як це слово? Теракти. Як якісь теракти. От щось таке може бути. А що люди на Росії? А що, що люди? Ну, взагалі підготовка до перевороту йде повним ходом. А що люди на Росії після цієї новини? А це їх просто вб'є. По-перше, е, тут страх і ужас. Страх і ужас. Це криза всередині країни. Розумієте? Тут і знову ж таки, е, хтось буде їхати, хтось буде намагатися себе врятувати, е, хтось взагалі не повірить, да, буде, ну, це, знаєте, це такий стан, коли ти, а, коли дійсність не співпадає з твоїм уявленням. І це, ну, дуже сильно буде бити по голові в тебе просто як, як роздвоєння лічності, і тут начебто ти його усвідомив, типу, що ти все життя жив не так, і все було не так. Ну, тобто, зрозуміло, це такий, знаєте, от як такий сюр в твоєму житті, в усвідомленні причому. Як люди на Росії відреагують? Та це... Ні, тут ще може і ніхто і не повірити в це. Я в шоці. Ну, я не бачу, щоб прямо була якась...
Мені знаєте, що цікаво? От переглядаю, дивлюся на цю новину. Охрана двойника президента усилена. А для чого? Якщо, е, для чого підсилена охорона двійника президента? Для чого двійника Путіна підсилена охорона? Колесо фортуни, ще якийсь задум є. Ще якась інформація має даватися, ще він принесе якусь, якусь користь. У них ще є на нього плани. Для чого їм двійник Путіна? Щоб не було ніяких сумнівів, слухайте, щоб закрити очі декому, да? Щоб, можливо, якусь інформацію, можливо, якусь інформацію дати через нього, щоб приховати через нього якусь інформацію. Як підміна якась, дивіться, по двійці мечів. От цікаво. Але сказати, що прям такий переворот, переворот, то ні. На зараз нема. Ну, цікаво, питаю, чи буде в Росії госпереворот, про який говорить генерал С В Р. Тут хтось може ще виступати, якісь вкиди ще можуть робити, да? Якісь, ем, якась людина може взяти на себе відповідальність, там щось таке, по колесниці щось може і початися, але потім ні, воно як почнеться, так і закінчиться. Якщо якесь протистояння почнеться, воно так і закінчиться. Ну, прям цікаво це все, що відбувається. Давайте просто сьогодні вже пізно, чесно, панство, так сильно е, не можу довго робити <laughs> такий розклад розслідування. Давайте, можливо, завтра, якщо виникнуть ще якісь питання, додивимося. Да? Але от на зараз інформація така. Це дуже вигідна інформація, була дуже вигідна новина про це, да? І дали її на зараз, тому що вона, ну, підготувалися до неї. Ну, я просто в шоці, я просто в шоці. Тому дякую за те, що тримаєте в курсі.
Давайте ще, знаєте, що подивимося, як це все, оця новина, як вона вплине на війну в Україні. От прямо зараз, давайте глянемо, як ця новина вплине на е, війну в Україні. Так, спокійно. І таке буває, друзі. Тут якісь зміни будуть в будь-якому випадку, але бачите, тут якесь загострення може бути. Ну, давайте ще раз. Як ця новина вплине на війну в Україні? Ну, поки ніяк. Бачите, будуть намагатися тримати все так, як було, триматися все під контролем. Невигідно, багато грошей вкладено, невигідно тут взагалі щось робити. От як я і говорила, будуть намагатися ще і, і підсилити якось, і тримати це взагалі в секреті, і не погоджуватися з тим, що є. Все рівно у них там у себе всередині, у них там бойня почнеться, і от коли е, досягне піку, от тоді почне <clears throat> це все впливати на війну в Україні. На зараз ні, на зараз ні. Вони на зараз самі в підвішеному стані. Я ж говорю, як не очікували, не, не готувалися, знаєте? От не готувалися вони до цієї новини. Тут прям підстава якась. І ще давайте одне питання, і все, і точно все. Оця новина для Кремля. Що ця новина для влади Кремля? А як, так як там Патрушев, ну добре, давайте без прізвищ. Що ця новина для влади Кремля? Про смерть Путіна. Що це новина для влади Кремля? Вони знали, це їх роль в цій новині. Їх роль в цій новині. Ну, сказати, щоб вони не знали, це нічого не сказати. Можливо, десь, знаєте, ну, з їх подачки, але зрозуміло, що це не вони, ну, це все почали. Можливо, там десь хтось, витікла інформація, хтось комусь розказав, там, да, і так далі, і тому подібне. Взагалі намагалися щось тримати в секреті, да, так, щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто не, ніхто не дізнався.
Що для вас ця новина, що вона вам принесе тепер? Змінює всі плани. Дивіться, вона змінює всі плани. Я вам хочу сказати, що це дуже гарний, це дуже гарний шанс скористатися цією новиною. Сказати, що вони прям не думали цього робити, думали, можливо, трошки пізніше. Знаєте як, тут, можливо, хтось, ну, заздалегідь, ну, ми це все з вами розуміємо. Але от по верховній жриці, і може і були такі плани, да, сказати і скористатися. Мені здається, такі, щось таке схоже, да, виходили такі карти. Скористатися цією новиною, проманіпулювати цією новиною, да, скористатися в своїх цілях. Да, звісно, тут трошки можуть змінюватися плани по закоханих, не так все йти, як вони собі планували, але е, цілком може скорист... можна цим скористуватися. Угу. Тепер вони будуть очікувати. Ну, да, якісь, може, нові плани, нові домовленості, але... Ой, друзі, друзі. Подивимося, що воно буде. Слухайте, ну, прям цікаво. Ви тут мені пишете, чи розкарковувати шампанське. Не знаю. Звісно, трошки можна, але я не закликаю. А, тютюни, алкоголь і, і, і інші речовини дуже шкідливі для здоров'я. Тому так, я вам дякую за новини, дякую, що тримаєте в курсі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.